Всім привіт, мої підписники! Сьогодні в мене на кухні мій гість котик-космонавт. Для нього я буду робити сьогодні е, пиріг міні. І для цього пирога мені потрібен мука, масло, яйце, одне яйце, молоко такого стаканчика приблизно, е, розпушувач і цукор. Ну, і тарілочка, там, де я буду місити саме тісто. Ну що ж, почнімо. Пане котику, можете відійти в сторону, ви зараз нам трошки заважаєте. Ми вас покличемо, коли буде готовий ваш пиріг, добре? Так, тепер нам треба додати молочко. Ну що ж, давайте починати розмішувати. О, подивіться, які в мене гарні формочки. Взяв я від Пепсі, від Кока-Коли, бо я їх пив. От бачиш, як я роблю для тебе. Все іменно для тебе, котику. Тепер будемо якось тісто переливати. Вже уявляється, який буде смак, такий прям сочний, насичений, такий смачний. Я люблю пироги, якщо чесно. Розкрию вам свій секрет такий. Пам'ятаю, як мені мама робила пиріг, е, цукру додаш, тісто замолотиш, ти ж потім вишеньки додаш. І такий смачний, смачний був, я не міг відстати від нього. Правда, виглядає так, як вірш розказав.
Так. Добре, формочки готові. Тепер ми будемо додавати до цих формочок класні прикраси, якраз під колір нашого котика. Ось так, ось так, ось, ось так. Ну, ще трошки сюди, бо тут сумно. Ну що ж, тепер ми це відправляємо в духовку.
Three, two, one.
А як пахне пирогами. Котику, занюхни. О. Ой, котик, напевне, від запаху зумлів. А, що є? Що? А? А які пироги без чаю? Заливанькою. Дивіться, як гарно вийшов цей пиріг, навіть не пригорів. Як чудово вийшов. Цей буде мені, а наступний буде пан коту. Добре? Так. Ось і наші пироги готові з котиком. Тепер ми будемо ними насолоджуватись. Бувайте!